Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія», в студії Катерина Трегубова, і я вітаю нашого гостя. Сьогодні це заступник начальника відділу ресурсного забезпечення управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби В'ячеслав Ігорович Самарець. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Ви сьогодні в нас перший раз, тому вітаю вас подвійно. І з тим, що ми сьогодні будемо з вами спілкуватися на актуальні теми з життя нашої пенітенціарної служби, і з тим, що ви у нас перший раз. Тема нашої розмови – організація комунально-побутового та ресурсного забезпечення в установах виконання покарань Миколаївщини. І давайте почнемо з самого початку, як пенітенціарна служба Миколаївщини допомагає зараз українським воякам в зоні АТО, тому що це трошки не стосується нашої безпосередньо теми, але все ж таки зараз це і для вас, як для військових, для людей, які знають, що таке честь, що таке гідність для офіцерів, це дуже таке актуальне питання, скажімо так. Давайте почнемо з цього, а потім вже перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Будь ласка.
Так, я з вами згоден. Хочу сказати, що у нас в наших установах Миколаївської області є підприємства, на яких виробляється різноманітна продукція. Є окремі підприємства, які більш частково направленість у них видобувна, це кар'єри. Але також є в нас підприємства, на яких виробляють різноманітні вироби, у тому числі, які в подальшому ми поставляємо і до військовослужбовців. За останній час, можна так сказати, що було виготовлено безпосередньо для потреб АТО, це вироби єгоза, чехли для касок вироблялися, окремо вироблялися розгрузочні чехли, перебачаю, жилети. Це такі основні напрямки. Крім того, крім виготовлення продукції, хочу відмітити, що усі співробітники нашої системи Миколаївської області, не тільки управління, а також установ виконання покарань, Миколаївського слідчого ізолятору, і не тільки військові, а й громадяни вільнонаймані, збирали кошти і неодноразово і направлялися на нужди як військових, так і громадян, які перебувають безпосередньо в Донецькій, Луганській області.
Тобто таке небайдуже ставлення з боку ваших працівників всіх, так, спостерігається все ж таки до цієї проблеми.
Це благородно, скажімо так. І давайте перейдемо вже до загальної характеристики виправних установ Миколаївщини, які в нас є за типами виправні колонії, і що таке виправний центр та слідчий ізолятор. Давайте розкажемо.
Ну, це таке вузьке питання, але я можу <laughs> в межах своїх, так сказати, повноважень.
Ну, все ж таки потрібно розрізняти, так, тому що не всі про це знають.
Так, дійсно. Так, дійсно. Ну, можу сказати, що у нас на території Миколаївської області знаходиться 7 установ. В частності, у нас установи середнього рівня безпеки, це майже всі наші установи виконання покарань. Також є у нас установи мінімального рівня безпеки, це Новобузький виправний центр. І є безпосередньо Миколаївський слідчий ізолятор. От можна сказати, що вони так от і підрозділяються: середнього рівня, мінімального рівня безпеки і Миколаївський слідчий ізолятор.
Ну, от виправний центр, чим він відрізняється від колонії? І там люди, які скоїли злочин, та і там люди, які скоїли злочин. А в слідчому ізоляторі, ну це всі знають, що ті люди, які, ну, ще чекають на те, щоб їх, ну, що до суду там і йде слідство.
Ну,
А все ж таки, от виправний центр і колонія.
так.
Що це?
Ну, в мінімальному рівні безпеки виправному центру знаходяться засуджені, які стали на путь виправлення.
Угу.
І можна сказати, що вони майже не відрізняються від інших громадян. У них єдине,
Ну, це раніше так що говорили, що це поселенці, так, це поселення, скажімо так, так, так?
ну так, можна так <laughs> сказати, може так, що вони поселенці.
Угу. Розконвойовані, так говорили, так?
Да. Вони кожен день працюють на різноманітних виробничих дільницях.
Угу.
В даному случае у них є ферми сільськогосподарського направлення, там різноманітне. І тільки ввечері приходять на місце, де вони, скажімо так, відпочивають. У них йде перевірка і все. Вони мають право вільно пересуватися, у них ну, ограничення в тому, що вони повинні проводити, так сказати, <laughs> ночевать.
Ну, це майже вже адаптація, можна так сказати, до вільного, нормального вже суспільного життя, так, щоб вони призвичаїлися до того, що вони вже не в колонії, що їх не контролюють, а вони вже встали на путь виправлення і у них розпочалося вже нормально, з роботою життя, так?
Так, дійсно, да. Да. Вони майже проходять етап підготовки до освобождения, чтобы уже прийти, ну, <laughs> как все мы, всем нормальным людям.
Ну, да, щоб адаптуватися у соціум, скажімо так, так, це для того існує виправний центр.
Да.
Розібралися і продовжуємо далі. Для того, щоб люди все ж таки, які скоїли злочин, так, вони все ж таки повинні перебувати в нормальних людських умовах, так, ну, вже в установі покарання, тому що вони вже покарані тим, що їм обмежили свободу на достатньо довгий строк. Так, вони мають час для того, щоб вже подумати над тим, що вони скоїли, і більше такого не робити. Але жити вони, це покарання вже достатньо важке, тому що вони перебувають постійно під гнітом от свого скоєного злочину. Але вони повинні все ж таки і бачитися з родичами, і мати якесь спілкування з ними, тому що і знати, що їх чекають на волі. Для того, щоб вони бачилися з родичами, є короткострокові та тривалі побачення, так? І я зараз пропоную подивитися відеосюжет нашої колеги про закінчення поточних ремонтів у кімнатах короткострокових та тривалих побачень. І все це відбувалося на базі Арбузинської виправної колонії номер 83. Подивимось зараз сюжет, а потім ми будемо говорити, наскільки це притаманно всім колоніям, так, такі ремонти потрібні, не потрібні, у когось, може, ще кращі умови, чим в Арбузинській колонії. Давайте дивитися, потім будемо говорити.
Засуджений Микола відбуває покарання за тяжкий злочин в Арбузинській виправній колонії номер 83. Тут одружився. За законом він має право один раз в місяць на короткотривале побачення.
Перший прибуває на побачення засуджений, потім ми заводимо родичів. Виписуємо пропуска, пересікають вони лінію охорони і заводимо сюди на побачення.
За останній рік в кімнатах короткотривалого побачення зроблені ремонти за європейськими стандартами. Зараз ведуться будівельні роботи в кімнатах довготривалого побачення. Засуджені мають можливість зустрічатися зі своїми рідними та близькими в комфортних умовах та на більш довгий термін.
Удобно, красиво, хорошо, уютно. То есть я расписался здесь в зоне. То есть нормально, вообще офигенно.
Активну участь у ресоціалізації засуджених беруть психологи установи. У кімнаті психологічного розвантаження проходять лекції, тестування та бесіди.
Вони виходять з місць позбавлення волі, вже бачать якийсь сенс життя.
Родзинкою Арбузинської виправної колонії є живий куточок. Тут можна побачити рідкісних фазанів, диких тварин і навіть черепахи у штучній водоймі.
Коли заходиш в виправну установу і бачиш павлінів, от, інших декоративних тварин, то, ну, настрій якби піднімається і знімається агресія.
Самі ж засуджені кажуть, умови тримання під вартою пристойні, втім вдома набагато ліпше. Та в один голос твердять, що ні за яких обставин не повернуться сюди. Як воно буде насправді, покаже час.
Дійсно, набагато краще вдома, але якщо вже сталося так, що людина скоїла злочин, то і думати про що вона скоїла, і планувати своє подальше життя все ж таки краще в нормальних людських умовах, чим відбувати в якихось таких, які не додають ні оптимізму на краще життя, так, нічого. От наскільки це показово, от Арбузинська колонія? Чи у всіх так? Чи може це якийсь, як пілот у вас? Пілотний проект, скажімо так, а ще підтягнуться інші?
Ну, я зрозумів.
Ну, я можу сказати, що майже це такий перший пілотний проєкт був в Миколаївській області, але на зараз майже всі установи якраз і працюють над тим, щоб це було в кожній установі.
Угу.
Зараз в Миколаївській області майже 49 кімнат побачень. І серед них зараз проводяться роботи і створюється 16 кімнат, вже де зроблено 16 кімнат підвищеного комфорту. І вже деяким колоніям є що показати не гірше, ніж в Арбузинському установі.
А от скажіть, будь ласка, кошти і роботи, які виконуються, це можна сказати, що це самі засуджені можуть робити ремонт там, ну, їх, ну, щоб вони щось робили, що їх як, ну, це їх праця буде використовуватися. Це нормально? Чи залучаються все ж таки бригади, які, ну, будівельники, які це все роблять? Як це відбувається і за які кошти?
Я вас зрозумів. Ну, практично можна сказати, що 100%, ну, 99% робіт, які проводяться в установах, це праця засуджених, які там перебувають.
Угу. Так. Угу.
Так, дійсно.
Ну, тому що вони і працюють, і виховний процес іде, і самі для себе створюють умови, так?
Так. Да. А самі практично засуджені самі заробляють кошти на ці матеріали, завдяки яких далі проводяться ці будівельні роботи. І, ну, от, насамперед от короткострокових побачень використані найсучасніші матеріали, там металопластикові вікна, двері, так і в кімнатах підвищеного комфорту, де стоять і цифрові телевізори, і, ну, там кухонне обладнання новітнє.
Угу.
Ну, все як для звичайній сучасній квартирі мешканця України, скажімо так.
Якщо навіть на волі у людини не було такого, то він буде знати, що таке існує, так, і потім можна є до чого прагнути, скажімо так, у своєму вільному житті, заробляти кошти і дійсно створювати затишок вже у себе вдома, а не десь перебуваючи у колонії.
Да, да.
І ще хочу дізнатися про таке, от що потрібно робити для того, щоб ну, були побачення нормальні, для того, щоб їх не лишитися, для того, щоб бачити свою родину, як потрібно себе вести і скільки цих побачень на рік має засуджений, <clears throat> має право на них. Короткострокові, довгострокові.
Я вас зрозумів. Ну, для начала для засуджених треба не порушувати режим утримання і, скажімо так, не попадати в дисциплінарний ізолятор.
Угу.
Якщо вони не попадають в дисциплінарний ізолятор, то вони, згідно закону, мають право один раз на місяць короткострокове побачення і один раз на 3 місяці довгострокове. Це, наприклад, дільниці посиленого контролю, а інші засуджені відділення ресоціалізації мають право один раз на місяць довгострокове побачення. Тобто перебувати до 3 діб В кімнатах побачень у нас є різні кімнати, є звичайні, є от такі, от, як ми зараз побачили, в Арбузинській виправній колонії.
Приїздять родичі до тих, хто є засудженими. Це тільки жінка, це тільки мати з батьком, чи можуть, ну, інші близькі родичі це робити? Є якесь обмеження чи немає?
Ну, насамперед, це родичі, жінка, мати, діти, чоловік, так, це справда, брат, сестра мають право, так.
Угу. Ну, чоловік, так, якщо це жіноча колонія. Угу.
Але є у нас також і коли, ну, це немає, да, людини з близьких родичів, а є, ну, наприклад, у нас були випадки, коли зустрічалися, наприклад, чоловік ще на свободі був, зустрічався з жінкою, у них не були стосунки, але не були оформлені, так, да.
Ну, немає у людини, так, близьких родичів. Угу. Угу. Ну, мали мету, так, шлюб укласти, мали мету.
А шлюб укладали, у тому числі, да, на території виправних установ.
Угу. Вже. Ну, в сюжеті такий герой був, так він сам сказав, так?
Так точно, да. Да.
Угу, це також. А якщо немає нікого з близьких родичів, як перевіряється, ну, щоб це був не такий собі друзяка, так, який з минулого життя, а нормальна, порядна людина може до нього приїхати, якось перевірка йде? Ну, тому що, ну, зовсім то без спілкування, без близької людини, ну, це ж дуже важко.
Конечно. Ну, що касається спілкування, то для засуджених є служба, соціальна виховна служба, яка майже, та не майже, а кожну неділю організовує різноманітне спілкування з різними людинами, в тому числі
Ну, хоча б так коротко. Угу. А психологи є у кожній колонії, психологи, і це чи приїздять?
так, в кожній колонії. Психолог є в кожній установі.
Угу.
Крім того, приїжджають з різноманітних конфесій, і люди мають можливість в залежності від свої віросповідання зустрічатися і, ну, свої потреби спілкування.
Ну, але ж все ж таки це не близькі люди. От я хочу дізнатися, ну, може, друг там, чи подруга, чи якась там, я не знаю, хресна мати приїхати, вона ж не є родичкою.
Не близькі, так. Ну, короткострокове побачення можливо, для короткострокових побачень це можливо, так.
Можна це робити, так. Угу. І вже перейдемо до більш таких побутових питань, тому що, от, наприклад, економія газу, яка всім нам загрожує і вже розпочалася дуже, дуже активно, це стосується і установ виконання покарань.
Да.
Чи переобладнуються котельні установ для використання альтернативного палива? Це дуже зараз на часі.
Да, я можу сказати, що на зараз в Миколаївській області от 7 установ.
Це робиться?
З цих 7 установ у нас 3 установи являються установами, які встановлені газові котельні.
Угу.
Але навіть в них на зараз проводяться роботи для, скажімо так, для недопущення відключення, ну, в аварійних випадках. Тобто створюються твердопаливні котлі, влаштовуються. На зараз ці роботи вже закінчуються, і я майже на 100% уверен в тому, що ми спроможні спокійно пройти цей зимовий період без якихось потрясінь.
До речі, ми можемо наочно пересвідчитися, що робиться. У нас є, В'ячеслав Ігорович привіз так от фотографічні знимки.
Да,
От, будь ласка, розкажіть, де це, що це, як це?
ну, це от, це газова котельня.
Угу.
Здесь установлена у нас автоматика, це Миколаївський слідчий ізолятор. Тут майже не потрібна даже присутність чоловіка. Здесь автоматика все робить за себе, за людину. Здесь очень сучасне обладнання.
Ось так. А щось ви ще хотіли про котельні продовжити, чи вже будемо до харчування перейдемо?
Ну, ні,
Це також актуально дуже.
я також можу додати, що на зараз проводиться робота у нас в Миколаївській області щодо підготовки до зими.
Угу.
Якраз ми практично повністю провели роботи по системам теплопостачання. У нас немає ніде ніяких поривів, тому буде в усіх гуртожитках тепло. Крім того, в частині енергозбереження на сьогоднішній час в Миколаївській області розпочалися в установах наших такі заходи, як встановлення енергозберігаючих ламп, склопакети, які забезпечують також додаткове збереження тепла і електроенергії.
Угу.
Крім того, в цьому році розпочато встановлення сучасного обладнання, це геліоколекторні установки. Такого також раніше не було в Миколаївській області, це перший раз.
Угу. А що це таке? Для чого це?
Геліоколекторні установки встановлюються, ну, насамперед під час літнього періоду.
Угу. Угу. А, накопичується, так?
Накопичується тепло сонячне, да, і виходить гаряча вода, яку використовують в побуті.
Накопичується угу, енергія. А от дивіться, пенітенціарна служба, вона має право брати участь, ну, як державна служба у якихось грантових проєктах, тому що, ну, у вас є спеціалісти, які можуть це написати. Це можна робити чи ні, тільки кошти, які заробляє сама установа і ті, які надаються з державного бюджету?
Це можна робити, але для цього потрібно ну, дійсно розробити спеціальні проекти, повинні бути розроблені.
Положення, так, для того, щоб от чітко це знати.
Да. Так, да.
А намагалися, ну, є така ідея, чи поки що навіть не думали про це?
Ну,
Ну, тому що це ж, ну, така дуже добра допомога грантові проекти, дуже добра.
я саме згоден. У нас були різноманітні пропозиції від різних представників бізнесу встановити свої об'єкти, у тому числі в установах Миколаївської області. Більш продуктивно в цьому напрямку працює виробничі підрозділи, які співпрацюють з представниками бізнесу, встановлюють сучасне обладнання на виробничих підрозділах і виробляють нові вироби. В бюджетному секторі це більш такі, <laughs> знаєте, як би сказати, ще не, мабуть, недопрацьовано. А у нас є, звісно, виходили на нас також пропозиції встановлювати сучасні котельні на території установ області.
Ну, тому що багато дуже от саме енергоефективних, енергозберігаючих проєктів, саме грантових, і які просто там безліч їх.
Так, виходили на нас працівники, але на зараз ми не готові сказати, що все, да, ми розробляємо, це все у нас в проєкті.
Ну, це перспектива ваша, так? Це так, добре. І харчування. Харчування – це також дуже актуально, тому що, ну, є, може, якісь там сільськогосподарські у вас є речі, підрозділи, так, у колонії, там самі можуть щось зробити, але все ж таки потрібно забезпечувати. От як з цим? Чи є запаси, чи переживуть зиму достойно, нормально?
Я можу сказати, що 100% ми переживемо.
Угу.
І <laughs> переживемо, я вважаю, дуже задовільно переживемо, тому що згідно тих планів, які були встановлені для наших установ Миколаївської області, ми знаходимося на хороше виконання.
Ну, так, але як переживемо? Так, все ж таки діло. Так.
І от, ну, можу навіть так, ну, деякі цифри назвати. От, наприклад, по заготівлі овочів та картоплі врожаю 2014 року. У нас по плану 515 тонн, зараз вже в закромах знаходиться 21 тонна, капуста 191 тонна в плані, на зараз 122 тонни на наших складах, цибулі 40 тонн, всі 40 тонн в наших складах, буряк 31 тонна, 10,8 на складі, морква 32 тонни, 11 тонн на складі, соління 50 тонн, 50 тонн на складі. І з цього року ми також розпочали соління, у нас в склобанках іде, тобто тривале зберігання, якісне і засуджені, ну, бачать зміни в харчуваннях іменно що йде якісна підготовка до, скажімо так, до наступного.
Ну і добре, тому що харчування це дуже для людини важливо, скажімо так, для того, щоб після того, як все ж таки будь-яке покарання воно закінчується, і для того, щоб людина вийшла з силами на волю, для того, щоб змінити своє життя, вона повинна бути, принаймні здоровою, скажімо так, і вже думати про те, як жити нормальним життям.
Так.
Які ще проводяться роботи, спрямовані на покращення комунально-побутового забезпечення засуджених? Розкажіть, будь ласка, і будемо зараз наочно демонструвати, що робиться. Що робиться?
Ну, у нас, собственно, роботи проводяться з ремонту майже во всіх гуртожитках, де проживають самі засуджені. Також роботи ці проводяться власними силами засуджених. Роботи проводяться в кімнатах побачення, як ми вже казали,
Угу.
в їдальнях, в банно-пральних комплексах. Проводиться как сказать, облаштування територій, де мешкають засуджені на час свого терміну відбування покарання. От зараз ми бачимо лазні, в яких засуджені мають можливість, так сказати, приймати душ.
Угу.
Ну, це основні напрямки, я маю на увазі служби бюджетної.
Ну, дивіться, все, про що ми говорили, так, от якось у нас тече розмова, і ми говоримо про людей засуджених і маємо на увазі все ж таки чоловіків. Так, ну якось так воно повертається, що у нас і герої сюжету були чоловіки, і якось так йде розмова, і всі ми, ну, якось так в розмові, що це чоловіки. Але все ж таки є і жінки засуджені. І у цих жінок є діти. І діти народжуються безпосередньо, коли людина, коли жінка відбуває покарання. Для того, щоб мати могла спілкуватися зі своєю дитиною, щоб вона у такому маленькому віці, діти ж знаходяться, так, після народження разом з матір'ю якийсь час, так, разом. А вже потім вони йдуть до будинку дитини, якщо мати перебуває достатньо, відбуває достатньо довгий термін, так. Але все ж таки, коли мати знаходиться після пологів разом зі своєю дитиною, в неї встановлюється зв'язок, це психологи однозначно говорять про це, і створені в колоніях кімнати для матері і дитини. Так? Давайте поговоримо про них. Що в цих кімнатах? Я так розумію, що це якийсь такий, ну, новий напрям, тому що раніше якось не звертали на це увагу. Я права?
Так, але тут трошки пояснення. У нас установ в Миколаївській області жіночих немає.
Немає. Угу.
Але є Миколаївський слідчий ізолятор, де перебувають жінки підслідні.
Слідчий ізолятор. Угу.
В зв'язку з чим, на випадок, якщо, ну, життя є життя.
Так. Ну, вона може бути вагітна, коли потрапляє до цієї установи.
Так, дійсно, да. І тому це зроблено було буквально нещодавно. Проведений був ремонт окремої кімнати, де були зроблені спеціально для жінок вагітних умови, які полегшують її тримання. І щоб дитина, яка народжувалась, ну, сприймала, скажімо так, мир не тільки за гратами, а мала якесь таке, ну, близько до життя, близько як домашніх умов.
Ну, з гратами так, а...
Там зроблені і іграшки є, і сучасна техніка стоїть, є телебачення там, яке можуть дивитися. У них є можливість приготування окремо для себе якісь харчування, якщо є необхідність. Ну, сучасні умови для жінки, яка знаходиться в таких.
Ну, все в порядку, так. І будемо сподіватися, що так і буде надалі, тому що, ще раз повторюю, нормальні людські умови важливі, для всіх важливі. На жаль, наш час в ефірі закінчується. Є 20 секунд, ви можете сказати про форму, так, форму одягу. Чи достатньо, тому що вона у вас змінилася?
Так, дійсно, у нас згідно постанови 578 Кабінету міністрів України пройшли зміни, в тому числі і в ношенні форми одягу, і в знаках розміщення.
Просто 20 секунд. Угу.
Ну, станом на сьогоднішній день у нас немає ніяких незручностей щодо відсутності форми. Всі офіцери, прапорщики забезпечені.
І забезпечення.
Крім того, періодично виділяються кошти, і ми маємо можливість придбати, якщо у нас щось не вистачає, для власних потреб.
Дякую. Ну, бажаю, щоб вам всього вистачало, щоб дійсно ваші підопічні, вони вже твердо йшли по тому шляху виправлення, так, і щоб, ну, у вас було поменше роботи з ними. І вони всі люди, які колись скоїли злочин, дійсно про це подумали і більше ніколи в житті не повторювали, тому що це руйнує життя не тільки окремої людини, так, це руйнується життя родини. І це дуже прикро. Бажаю, щоб такого не було. Але все ж таки, якщо станеться, то щоб були поряд люди, які допоможуть зробити так, щоб всі помилки життєві були виправлені. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.